Пронто, мої кохані, з вами Hanna, автор амулетів із карт Таро, які дають можливість стати на щасливу веху вашого життя. І так, дивимось. Ви знаєте, ви довгий час ніяк не могли прийняти якесь остаточне рішення щодо стосовно якогось питання. Але тепер ви перестаєте думати на цю тему. Тут, знаєте, була така розумова діяльність за лівих або за правих. Тобто, куди піти, наліво підеш чи направо підеш. І тепер ця необхідність відпала. Або ви самі вирішили не думати, або все. Ви прийняли якесь остаточне рішення. А що саме відбулося? Відбулося те, що ви чогось довго чекаєте в вашому житті і розумієте, що ви розмірковували на тему, яка, можливо, ніколи не здійсниться. Тобто, навіщо думати про те, що ви сама собі придумали, чекаєте і, можливо, це не станеться. Так яка ж буде неочікувана новина? Так. Так. Так, ага, як цікаво. Ну, дивіться, неочікувана новина буде в тому, що ви розумієте, тут або для того, щоб піти в якісь стабільні надійні відносини з чоловіком, ну, хто з ким, да, йде, або щоб піти в якийсь бізнес, вам треба вчитися по-новому жити, мислити, тобто багато перейти перешкод. І це не тільки в реальному плані, але й в ментальному плані. Розумієте? Тобто ви розумієте зараз, і цьому ваша мудрість, що цей шлях не для вас. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я. Тобто, ви стали мудріша. Ви розумієте, що туди, куди ви хочете піти, все ж таки це не те, що вам треба робити, бо вам буде незручно. Тут вам прийдеться, начебто, знаєте, людина навчилася ходити, а тепер їй треба ходити на ходулях. Розумієте, да? Вона буде падати на кожному кроці. Ще в чому ця новина? Тут дуже завуальовано. Пауза якась у вас в якійсь сфері вашого життя. Так. Але ви плануєте вже піти вперед в цій сфері життя. Тобто досить зависати в паузі. І аркан зірка.
Тобто ви чомусь сама собі придумали, що ті ваші плани, які ви маєте, це вони такі нереальні, вони настільки заоблачні. А насправді? А насправді, башня, все якось рухнула у вас в одну мить, але вам кажуть, аркан сила за вами. Тобто у вас все вийде. Вам треба йти вперед. Причому йти треба за своїми цілями, почуйте. І що тоді буде для феєчок? І буде королева пентаклів, ось. Хто що хоче, для когось буде стабільне надійне життя, саме щодо грошей, коли ви сама себе можете забезпечувати. Хтось війде в стабільні надійні відносини, тут королева пентаклів, хтось і те, і інше отримає. Тому напишіть, в якій сфері життя у вас програвся цей розклад все ж таки. В якій сфері життя у вас відбувається те, що я сказала. І порада? Порада яка? Ви на себе дуже багато взвалили і тягнете. Перестаньте. Не треба на собі все тягнути. Аркан Сонце. Любіть себе. Любіть себе. Станьте сама для себе сонцем. До речі, кому цікаві амулети, додавайтесь в мою групу Telegram.